Вітання всім шанувальникам прекрасного! Музична премія Grammy – це ще те видовище. З одного боку, ця нагорода є надзвичайно престижною, а з іншого, постійна критика та звинувачення в необ'єктивності вже давно стали невід'ємною складовою самого процесу.
Вау, це так несподівано! Я не можу, не можу в це повірити!
І хоча мене останнім часом, мабуть, як і багатьох із вас, доволі сильно тіпає від усього американського, тим не менш Дональда Трампа та когось із його оточення на церемонії Grammy не було, і якщо він і співає, то лише в мемах і суто українські пісні.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
І головне це те, що червоний хідник Grammy – це саме те місце, де зірки світового шоу-бізу намагаються привернути до себе багато уваги і для цього вистрибують і в прямому, і в переносному сенсах зі своїх кутюрних штанців. Відповідно, в модному та стильному плані саме червоний хідник Grammy є значно яскравішим та непередбачуванішим у порівнянні із червоними доріжками інших урочистих церемоній, де все ж таки дотримуються класичного дрес-коду. Відповідно, я вирішила, що огляду прикраси з червоної доріжки Grammy двадцять п'ятого року бути. Ну а в процесі підготовки переконалася, що зазирати до паралельної реальності – це корисно, у першу чергу для того, аби бути в курсі усіх модних тенденцій, трохи розвіятися, ну а ще тому, що до цієї реальності активно лізуть росіяни.
No! God, please, no! No!
У цьому сюжеті на вас чекає розкішний вінтаж, величезна бірюза, безумні діаманти і багато оригінальних та стильних деталей. Поговоримо про те, хто із зірок настільки зашкварився, що вдягнув російські прикраси. Тому нудно не буде. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим. Скажу вам чесно, що мені було непросто зібратися, аби зробити цей сюжет. Але тим не менш він трохи рятує зозуленьку. Тому я щиро сподіваюся на вашу підписку на канал, уподобайку цьому відео, коментар під ним. І давайте починати. Для того, щоб переконати вас, що наступні двадцять хвилин ви витратите недаремно, я одразу зайду з козирів. Співачка Аліша Кіс була в найпомітніших прикрасах того вечора. Її ювелірне вбрання складалося з корсету та головного убору, який переходив у сережки. Приблизно так назва цієї конструкції перекладається українською.
Що ж це і хто його вигадав? Це прикраси від Dolce Gabbana. Вони мають окремий напрямок, в якому створюють колекції високого ювелірного мистецтва, в яких відриваються по повній програмі. Dolce Gabbana Alta Gioielleria – це справжній вибух всіх елементів, які давно асоціюються з їхнім стилем. Об'ємні квіткові візерунки та орнаменти, фігурки тварин, буяння кольорів, втілене в крупних коштовних каменях абсолютно різного порядку. Античні мотиви поруч з епохою Відродження приправлені елементами національного костюму. Все це закручено у химерний вузол, буяє, виривається назовні з характерним італійським темпераментом. А нагору цього фонтану іноді ще можуть повісити яке-небудь тірамісу. Приблизно так можна змалювати враження від їхніх колекцій прикрас. Причому про тірамісу я не зовсім пожартувала. Свою нову колекцію високого ювелірного мистецтва Dolce Gabbana присвятили Сардинії, і деякі прикраси з неї натхненні їжею. Це традиційний прикрашений хліб, яким славиться саме цей італійський острів. Його їстивний декор в поєднанні з мотивами національного вбрання і прикрас надихнув на створення частини коштовностей колекції. Як вам такі ідеї? Мені аж стало тепліше на душі, настільки це життєрадісно та сонячно. Поруч із таким масштабом та об'ємом дуже лаконійними були прикраси на Тейлор Свіфт. Лаконійними, але водночас стильними та коштовними. Вже не вперше Тейлор вдягнула прикраси, створені спеціально для неї. Ну, вона може собі це дозволити. Стиліст Тейлор Свіфт Джозеф Касель Фалконер втілив цю ювелірну ідею в колаборації із Лорейн Шварц. Образ співачки складався із каскадних рубінових сережок, у яких важлива кількість каменів. У кожному вусі по дванадцять рубінів. Це як посилання на її анонсований студійний альбом, який має бути дванадцятим за рахунком. До речі, це не перше ювелірне послання від Тейлор Свіфт. Минулого року шанувальники вже бачили на ній інше кольє, в якому також була зашифрована назва майбутнього альбому. Звісно, не залишився без уваги і підвіс на стегні у вигляді літери Ті. Але, скоріш за все, це не акт самозакоханості. Ті означає не Тейлор, а Тревіс Келсі, відомий гравець американського футболу, з яким співачка доволі давно зустрічається. В неї навіть є пісня, де маємо наступний рядок. Що, якщо він напише «моє» на моєму стегні, лише в моїй свідомості? Ну і логічно, що маленькі рубінові сердечка поруч із буковкою – це скоріше доповнення до прикраси, яку присвячено коханому, а не собі улюбленій.
Це, звісно, дуже мило та романтично і за певних обставин може для когось стати стимулом підкачати стегна до весни, аби собі мати подібний романтичний аксесуар. І це точно краща ідея, ніж, наприклад, бити татуювання із ім'ям коханої людини, тому що в разі, якщо щось піде не так, то зняти прикрасу значно легше, ніж вивести тату.
No! God, please, no! No!
Це ж ніяк не на адресу Тейлор Свіфт. Бажаю їй щастя та процвітання з тим, з ким вона захоче. Я пригадала історію про одного з чоловіків Дженніфер Лопес, Марка Ентоні, того, який був у неї між двома пришестями Бена Аффлека. Свого часу на знак кохання до співачки Ентоні набив на безіменному пальці замість обручки ініціали Джей Ло. Ну а коли вони розлучилися, то він не знайшов кращого варіанту, аніж забити літери прямокутником. Про всі заручальні каблучки Дженніфер Лопес я розповідала ось у цьому відео. Якщо пропустили, то після цього сюжету запрошую до перегляду. Лорен Шварц, та ж сама ювеліриня, яка співпрацює зі стилістом Тейлор Свіфт, виготовляла прикраси і для володарки неофіційного титулу «Найгірша акторська гра на Греммі».
Вау, це так несподівано. Я не можу, не можу в це повірити.
Реакція Beyonce на оголошення її альбому переможцем була настільки фальшивою, що моментально стала мемом. Beyonce – ідеальна клієнтка для Лорейн Шварц, адже їм обом подобається вражати розмірами прикрас. Цього разу на Beyonce були сережки із гігантськими перлинами бароко та діамантами на цілих п'ятдесят карат. Це десять грамів лише діамантів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вартість таких сережок ніде не оприлюднюють, мабуть, бережуть нашу нервову систему. Також крупна перлина прикрашала і виріз на сукні. А на цьому фото Beyonce і Аліша Кіз міряються сережками, у кого більші. Взяла участь у перегонах каратності і відома модель Гайді Клум. І саме вона мене сильно розчарувала, тому що вдягнула прикраси від російського бренду. Але не поспішайте зі зрадою, тому що об'єктивно Гайді Клум або її стиліст могли і не знати про справжню історію цього бренду, адже він доволі впевнено маскується під арабський. Але я вивела їх на чисту воду. Отже, компанія Сюзанна Код упродовж останнього року має представництво у Дубаях. Влітку двадцять четвертого вони успішно втюхали свої прикраси ще й Ріанні на тижні моди у Парижі. У них міжнародний англомовний сайт, який має переклад російською. І головне, на сайті люб'язно запрошують завітати до їхнього шоуруму у Москві.
Володіє цим брендом така собі Сузанна Войт. Очевидно, що дуже непроста тьотя з Рубльовки, якщо ви пам'ятаєте, що це, яка є співвласницею франшизи російських люксових салонів краси Прівісім, де обслуговуються їхні різні Бузови та Кіркорови. Тобто, ви зрозуміли. І що ще дуже небезпечно, вони займаються не російськими натуральними алмазами, а лабораторними, які зараз є затребуваними, приміром, у Сполучених Штатах. Відповідно, в той час, коли наприкінці двадцять четвертого року російські природні алмази нарешті почали наздоганяти санкції, ця компанія взялася просувати на світовий ринок лабораторні діаманти. Очевидно, що вони непогано маскуються під компанією з Еміратів, маючи там бутік та клієнтів, адже відомо, що туди переїхало багато заможних росіян. Саме ж виробництво у них знаходиться у ер еф, про це я прочитала в інтерв'ю з їхньою власницею. І самі бачите, що можливості у них неабиякі. Давайте відверто. Для того, щоб повноцінно протистояти цьому явищу, потрібно мати значно більші, м'яко кажучи, ресурси, ніж зараз маю я з моїм каналом. Але крапля в морі і народна дипломатія – це все ж таки краще, ніж нічого. Тому в описі до цього відео я залишу вам покликання на Reels, де Гайді Клум на її офіційному аккаунті якраз позує у цих російських прикрасах. На жаль, під аналогічними фото залишати коментарі неможливо, вони закриті. І я запрошую усіх охочих залишити під цим відео коментарі. Бажано англійською мовою і бажано культурно, тому що ми все ж таки з вами люди цивілізовані. І, можливо, це якимось чином допоможе. Ну, а крім того, дана ситуація вкотре переконала мене, наскільки важливо підтримувати своїх і радіти, бодай навіть мінімальним успіхам українських ювелірів на міжнародному рівні. Тим більше, що ці успіхи мають місце. Я буду намагатися на цьому каналі більше і ширше знайомити вас із досягненнями українських ювелірів. А поки що, хоч і не вперше, але, як бачимо, це дійсно важливо знати і нагадувати про це, я нагадаю, що в Україні розташована найбільша в Європі лабораторія з вирощування діамантів. І їхній найбільший у світі лабораторний алмаз навіть занесено до книги рекордів Гіннеса. Ну і крім того, їхній бренд має бутік у Нью-Йорку. І не так давно з'явилася інформація, що раніше вони ділили шоурум з ще одним брендом, ну а тепер відокремилися і мають окрему власну локацію. Тобто Україна в цьому плані насправді рулить, і прикраси від Solo for Diamonds, це бренд якраз цієї лабораторії, навіть носять голлівудські знаменитості, зокрема таку відому акторку, як Дженна Ортега, кілька разів помічали у їхніх прикрасах. Також я розповідала про те, що у кліпі Сабріни Карпентер, де теж знімалася Дженна Ортега, були прикраси від іншого українського ювелірного дому Гузема.
І от якраз під цим відео були коментарі типу, ну а яке це має значення, ну і що? Ну от бачите, друзі, ну і що? Насправді значення це має, тому що якщо цю шпарину, цю нішу не займати, то в неї обов'язково пролізуть росіяни, тому що вони лізуть скрізь, наче таргани.
Surprise, motherfucker.
Гаразд, повертаємося до безпосередньої теми цього сюжету. І якщо вже я заговорила про Сабріну Карпентер, то варто сказати, що її образ на Гремі був дуже особливим і визначним. По-перше, до нього увійшли прикраси із колекції Шопар «Королева Калахарі». Для створення цих прикрас використали триста сорок два карата суперрідкісних натуральних діамантів з ідеальними характеристиками. І ці прикраси інтегрували в образ, який є цитатою вбрання героїні класичної голлівудської комедії з елементами чорної, це ж треба так піти, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року із Ширлі Маклейн у головній ролі. Її героїня щиро хоче вийти заміж за покликом серця, але їй трапляються лише дуже заможні чоловіки, які постійно думають у першу чергу про роботу та заробіток і залишають її багатою вдовою. Так повторюється чотири рази. В цьому фільмі надзвичайно красиві, дорогі і фантазійні костюми, які героїня Луїза змінює ледь не кожної хвилини. І там знімали справжні діаманти. Над образами працювала Едіт Гед, художниця, яка є рекордсменкою Голлівуду. У період між тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим і сімдесят третім роками вона отримала цілих вісім Оскарів за костюми до кінофільмів, що зробило її жінкою з найбільшою кількістю нагород в історії Академії. А загалом її номінували тридцять п'ять разів. Гед є однією з найвпливовіших художниць із костюмів в історії кіно. Я ж в даному випадку захоплююся настільки оригінальною відсилкою, тому що я обожнюю образи, які потрібно вміти прочитати і знати для них якусь особливу інформацію. Це справжній шикардос. Не обійшлося і без змій, їх було більше, ніж зазвичай, мабуть, рік змії дає взнаки. Співачка Вікторія Моне обмоталася зміями, наче Сельма Хаєк у фільмі «Від заходу до світанку», демонструючи тренд на поєднання різних кольорів золота в одному ансамблі. Так, в її образі біле золото поєдналося із рожевим. Це булгарі, яких неможливо не впізнати. А от молода американська співачка Шарлотта Лоуренс намотала білу змію Булгарі в інший спосіб. Чесно кажучи, в якийсь момент захотілося спитати, чи не потрібне мило, тому що трохи схоже на мотузку. А якщо серйозно, то ви можете написати в коментарях, який варіант серпенті Булгарі вам більше до вподоби – перший чи другий.
Але, звичайно, що Булгарі не належить монополія на плазунів, тому на реперці Карді Бі зміючки-каблучки були із чорними та коньячними діамантами, які після кількох років спокійного до них ставлення, схоже, знову набувають великої популярності. Їхні автори – Стефех, доволі молода французька компанія, заснована в дві тисячі шостому році. Їхнім найвидатнішим досягненням є створення рубінового головного убору для все тієї ж Карді Бі на Met Gala в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей образ тоді було визнано одним із найкращих. І там же можна було побачити Зендею в образі Попелюшки. Для неї Стефех також робили прикраси. Кольорові оздоблення маленькими камінчиками, часто градієнтні, це улюблена історія для Стефех. І вони оздоблюють таким чином не лише змійки, квіти або метелики. У них є ціла серія крупних ланцюгів та браслетів, в яких кожна ланка також оздоблена невеликими камінчиками. Оригінальна ідея, чи не так? А на Met Gala або на маскарад цілком могла піти співачка Чапел Роан. Подібні химерні образи для неї не є чимось надприродним. Вона загалом полюбляє мати яскравий вигляд. В даному випадку образ треба роздивлятися повністю. Сукня з балеринами на спідниці є частиною колекції дві тисячі третього року Жана Поля Готьє. Очевидно, що вона наслідує картини відомого французького художника Едгара Дега. Прикраси на ній є колоритним доповненням образу. Жовті сережки з крупними каменями – це прикраса лондонської дизайнерки Анабели Чан, яка, зокрема, відома тим, що працює лише з лабораторними мінералами, а часто з переробленими металами. Модель цих сережок має назву щось по типу «крила канарки», натякаючи на жовтий колір прикраси. А зірочки з підвісними деталями – це насправді сонечка. Їхній автор Джулі – це діамантовий паризький бренд, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Колекція має назву «Солей», тобто «сонце» з французької, і вона в числі найвідоміших для цих ювелірів. Вони в основному працюють із невеликими безколірними, тобто класичними діамантами, але втілюють їх зазвичай у сучасні популярні форми, приміром каблучки на різні фаланги. Тобто стильно, модно, молодіжно. На кілька хвилин звернемося до найцікавіших чоловічих ювелірних образів і про те, що перли залишаються актуальними, нам взявся нагадати співак Теді Свімс. Він весь був у перлинках різних кольорів та розмірів. І зараз ви просто замилуєтеся цією мімішністю. Теді пояснив, що він обрав перли та перламутр тому, що це талісман червня, а саме в червні день народження його дитини. Ой, яка ж милота! Шкода, що такий прекрасний чоловік вже зайнятий. Хоча це не дивно.
Баста Раймс вирішив здивувати культовим вінтажем, адже він вдягнув брошку «Фетишне серце» Ів Сен Лорана. Знаменитий кутюр'є придумав цю брошку в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Відтоді на всіх паризьких показах його колекцій брошка такого типу була на улюбленій моделі. І хоча Баста Раймса важко порівнювати із Летицією Кастою або Клаудією Шифер, здається, він цілком задоволений своїм образом. Акторка Сінтія Еріво з її манікюром, а він у неї завжди дуже розкішний, виразний та креативний, може обійтися без прикрасу в принципі. Але на її образі я все ж таки ненадовго зупинюся. На ній були прикраси від Месіка. Про цей французький ювелірний бренд я розповідала детальніше в кількох попередніх відео, тому на знайомстві з ним вже не буду зупинятися. Цього разу на вбранні Сінтії я зупинилася для того, аби відмітити оригінальне рішення носити браслети поверх рукавів. Звісно, не всі браслети для цього підходять, та й сама ідея не те щоб зовсім нова, але думаю, що комусь подібний стильний елемент може стати у пригоді. І як би не старалися усі попередні учасники цього огляду з їхніми діамантами, їм все одно не вдасться перевершити кантрі-співачку Інк з її гігантською бірюзою. Не здивуюся, якщо після цього феєричного виходу шахти з аризонською бірюзою будуть спустошені. І маю вам сказати, що в більшості прикрас ця співачка ходить ледь не щодня, принаймні їх часто можна на ній побачити на зйомках та фотосесіях. Просто для свого виходу на Гремі вона додала до звичайного образу ще пару кілограмів бірюзи. Доволі стримані, але оригінальні прикраси обрала Шакіра. Це колекція італійського бренду Помелато «Саб'я». У перекладі з італійської ця назва означає «пісок». І схоже, що ефекту піску досягли за рахунок шоколадно-золотавих відтінків діамантів, закріплених у техніці паве. Особливо привабливий вигляд подібне рішення має у сережках. І, звичайно, час звернутися до головної ювелірної сенсації вечора. Нею стало вінтажне кольє на Леді Гага. Прикрасу з чорним оніксом, перлами та блідо-зеленим турмаліном було створено в період між тисяча дев'ятсот тридцятим — тридцять третім роками ювеліриною Мета Маргарет Овенбек під керівництвом Луїса Комфорта Тіфані, сина засновника ювелірного дому. Знаменитий дизайнер, художник та ідеолог стилю модерн, відомий в першу чергу завдяки його вітражам та предметам інтер'єру, звернувся до створення ювелірних прикрас лише в тисяча дев'ятисотих роках.
Але відтоді не залишав ювелірної творчості до кінця життя. Цікаво, що в майстерні Луїса Комфорта, поки він був арт-директором Тіфані, працювало багато жінок, в тому числі на керівних посадах. Для того часу це було революційним явищем. Це, без перебільшення, легендарна прикраса від Тіфані. І це не перший випадок, коли Леді Гага виходить в люди в прикрасі, яка є справжнім музейним експонатом. Приміром, в дві тисячі дев'ятнадцятому році їй довірили продемонструвати унікальний жовтий діамант, який за всю історію в понад сто років після його обробки носили буквально по одному разу три-чотири жінки у світі. На цьому я буду завершувати мій огляд прикраси з червоної доріжки Grammy двадцять п'ятого року. Пропоную ділитися враженнями у коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, що найбільше вразило та запам'яталося. Також не забудьте підписуватися на канал, ставити вподобайку цьому відео і залишати знов-таки під ним коментарі, можна навіть декілька. Якщо ви захочете підтримати мій канал і допомогти мені робити нові відео, то для цього є опція стати спонсором. Заразом дякую всім моїм спонсорам. Ну і в описі до цього відео залишаю вам покликання на мою монобазу. І дякую всім, хто допомагає мені створювати нові сюжети. Ви чудові! Я бажаю всім всього найкращого. Друзі, ми обов'язково все витримаємо. Я сподіваюся, що мій сюжет допоміг вам трішечки переключитися і подумати про щось хороше. Цінуйте красу, бережіть себе і своїх близьких і обов'язково незабаром побачимося.